Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ми отримали важливі новини про інформацію, яка сколихнула закулісні події. Динамо справді намагалося підписати нового воротаря, але переговори не відбулися. Ми збираємося розкрити всі деталі, тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до мене. Головною метою «Динамо» для посилення позицій був воротар Олександр Сапутін з Луганської «Зорі». Чутки були сильними, і багато хто вважав, що 22-річний гравець дуже близький до того, щоб одягнути синьо-білу форму. Однак, за даними порталу Татоуаки, переговори не прийшли до згоди. «Динамо» підготувало цікаву пропозицію – орендувати півзахисника Олександра Яцика та воротаря Валентина Моргуна, а також заплатити певну суму грошей за сприяння укладенню угоди. Сапутін мав піти іншим шляхом і приєднатися до київської команди. Але, зрештою, все залишилося лише переговорами, нічого конкретного не просунулося. І не тільки «Динамо» намагалося. Ще один клуб української прем'єр-ліги також подав офіційну пропозицію у розмірі 1,5 мільйона євро за воротаря. Незважаючи на це, президент «Зорі» Євген Геллер відхилив пропозицію, показавши, що клуб не має наміру легко відпускати Сапутіна. У цьому сезоні воротар зіграв 11 матчів, пропустив 10 голів і 4 рази не пропустив жодного ворота, цифри, які пояснюють, чому він так високо цінується на ринку. Його контракт із «Зорею» діє до червня 2028 року, а його поточна вартість оцінюється в 600 тисяч євро. З повним охолодженням переговорів «Динамо» продовжить пошук внутрішніх рішень або нових імен для зміцнення позицій. Зимове трансферне вікно обіцяє бути насиченим. А тепер, вболівальники синьо-білих, я хочу дізнатися від вас, чи варто «Динамо» наполягати на Сапутіні, чи краще пошукати іншого воротаря на ринку. Залишайте свої думки в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.